Вже встановлена остаточна сума збитків, завданих Закарпатській області градобоєм 21 червня. Загалом для ліквідації наслідків стихійного лиха приватному сектору та соціальним об'єктам краю необхідно більше 100 мільйонів гривень. Ця сума документально підтверджена експертними висновками, кошторисами, актами обстеження дворогосподарства. Уся документація направлена в уряд. Після цього Кабмін має підстави виділити для Закарпаття кошти із резервного фонду. Чи це буде повна компенсація, чи часткова, поки що невідомо.
Найбільше зазнали, найбільше шкоди завдано Виноградівському району, це 59 мільйонів, понад 59 мільйонів. На другому місці Хустський район, понад 34 мільйони. Ще постраждали Мукачівський і Іршавський райони. Гроші надійдуть у сільські ради, це буде найбільш справедливо, а сільські ради вже мають визначити, ну, вони вже фактично визначені на цьому, на документально, хто скільки отримає грошей. Тому що по кожному дворогосподарству був обхід, є акти про завдані збитки, про пошкодження, і на основі цих актів будуть виділятися гроші.